Кожного із вас, друзі. Все життя від початку до кінця, воно переписане. І не просто воно там записано. Цього змінити неможливо. Цього не перечеркнеш, да? Написано, були суджені мертві за записаним у книгах, згідно з ділами їхніми. Усі погані вчинки, що зробили люди, як би вони сьогодні це не виправдовували, як би вони це не маскували, якими історичними фактами не маніпулювали, в них нічого не вийде. Все зло, що зробила людина, воно записано в окремій книзі життя. І буде кожна людина судитись за те, що вона зробила, згідно з ділами своїми. Друзі, тому Бог, Він вершить історію. Він її творить. У Бога історія нашого життя з вами. Він її контролює. Він контролює наше життя. І більш того, у нього є план для кожного з нас. І Бог, виконуючи цей план, Він хоче досягти якихось певних цілей. Він хоче, щоб ми щось зробили. Він хоче, щоб ми щось змінили в своєму житті. І ми можемо побачити, що це не просто план. Як ми читали тільки що в Єремії, да, що наміри мої, тобто план мій про вас, говорить Господь, він на благо, а не на зло. Цей план для того, щоб дати нам впевненість у нашому майбутньому. Тобто дати нам повну уверенность в нашем будущем, чтобы мы не потеряли наши надежды, которые даны нам Богом. Згадайте Мойсея, його життя. Які страждання були у його батьків? Тільки народилась дитина, да, гарний хлопчик, і тут кажуть, треба його вбити. Він не має права жити. Мати кидає його у воду, можливо, хтось його підбере, він десь там пропливе, можливо, в іншу країну випливе, може, ще якось. Вона має надію на Бога, що Бог попіклується про нього, і Бог піклується про нього. Вона навіть його годувала, свого сина.
Бог це зло обернув на добро. Сам Мойсей перші 40 років свого життя він жив у домі фараона. Мав кращу їжу, мав кращу одежу, що тільки можна було мріяти, мав гарну освіту і нічого не треба було робити. Це, знаєте, така мечта жизни, да? Иметь все і нічого не делать. Але що робить Бог? 40 років було чудового життя, Бог бере його і відправляє на 40 років у пустелю. Як? Після такого життя нічого не робив, жив на всьому готовому, і тут раптом раз, і пішов пасти овець. Можна було б якось ставити, да, Богу питання: Господи, за що? Чому так? Він змиряється. Бог відправляє його на 40 років у пустелю для того, щоб він змирився перед Богом, щоб він виправився, щоб він повністю змінив своє життя, своє мислення, своє відношення до життя. А потім Бог його робить на 40 років лідером свого народу ізраїльського. І ще гірше, чим було. То просто жив беззаботно у пустелі, пас овець, мав свою дружину, дітей, що ще треба? Ні. А тепер піклування про цілий народ. І 40 років слухати їх незадоволення. То їжа не така, то води немає, куди ти нас ведеш? Краще б ми жили в Єгипті. І ти зовсім ти ніхто для нас. Ти для нас не авторитет, ти ніхто. Повністю принижували його. Але 40 років він терпів. Подивіться, як Бог робить. Тобто у Бога був план на Мойсея спочатку. Коли Бог його брав, він казав: Господи, та ні, я не речистий, я слова казати не вмію. А Бог каже, а хто відкриває вухо, да, глухому, хто відкриває очі сліпому? Ну, не хочеш сам казати, йди, буде казати твій брат за тебе, Аарон. Але Бог робить свою справу. Тобто у Бога був план на нього. І Бог його виконав. Такий же план був у Бога на Йова. Мати все, чудову родину, дітей багато, майна дуже багато, їжі є, все є, раби є, які працюють. Але Бог забирає все. Забирає його все майно, забирає його сім'ю всю, забирає в нього здоров'я. І Йов також сидить, і він розмірковує. Він задає Богу ці питання: Господи, навіщо? Що я поганого зробив?
Але проходить час, і він отримує життя ще краще, чим у нього було до цього. Якщо ми прочитаємо, ми можемо побачити, да, що проникнутися усім своїм серцем, що відбувалося в його житті, які страждання. Але Бог вивів і дав ще краще. Апостол Павло, апостол, він попадає в в'язницю, а потім ми бачимо наслідки цього. Сторож, який охороняв його, і вся його сім'я, вони не вернулися до Бога. А сам Павло каже про себе все життя. Він мав колючку від Бога. Він мав страждання від Бога. І він розуміє, для чого. Він спочатку задавав питання, для чого, Господи, мені ці страждання. Якась фізична біль в його тілі була. Ми не можемо тільки догадуватися, що це було, але Бог зробив так. Інших він зцілював, мертвих піднімав, а себе зцілити не міг. Тому що це від Бога було. Бог це допустив в його житті. І він каже, щоб я змирявся, щоб я відчував свою залежність від Бога, щоб я завжди пам'ятав, що я повністю в його руках, все моє життя, що Бог мені дуже-дуже багато дав благодаті. Скільки тобі, каже ще Павло, треба? Ну хоч трошечки щось повинно бути, якесь страждання в твоєму житті. І він ніс це страждання через все своє життя. Друзі, багато дуже прикладів, що є те, що нам здається не дуже добре в нашому житті, воно в кінці обернеться на добро. Навіть сам Ісус Христос, сам Бог прийшов на цю землю, і люди його розп'яли. Казалось би, все, його життя не мало ніякого сенсу тут на землі. Всі мрії були збудовані. Він програв. Але ні. Його смерть, його воскресіння – це спасіння для всього людства. І тільки одиниці людей розуміють це. І хто сьогодні приймає жертву Ісуса Христа, він отримує це Боже спасіння. Він входить в Божий план, який Бог має для кожної людини. Він отримує нове життя, нове мислення. Ми отримуємо нове серце, нову душу. Ми бачимо Боже откровення і те, що Він робить в нашому житті.
І для Ізраїля це було просто повернення на свою землю, що через 70 років вони повернуться на свою землю, відбудують Єрусалим, знову відбудують храм, почнеться служіння у храмі. Для кожного з нас, друзі, це більша перспектива, чи просто мати добре земне життя тут. Можливо, війна закінчиться, ми не знаємо. Знову відбудуються наші міста, села, підприємства, повернуться наші брати і сестри, які виїхали, повернуться сюди в свої церкви, і ми будемо радіти і бачити. Ми не знаємо це все. Можливо, так і буде. Це добре, якщо так буде. Але ми знаємо кінець більший, гарніший за це. Нас чекає життя на небесах разом із ним. Це набагато краще. Тому що життя на землі, воно тимчасове, а нас чекає вічність, радісна вічність з нашим Господом. І треба просто, знаєте, довіритись Богу, що Бог має план, Він свій план виконає. Пам'ятає, як у Філіппійцям написано, що той, хто почав добру справу в нас, він її обов'язково закінчить. Тобто Бог почав наше спасіння. Бог працює над нашим серцем, Він змінює нас. І Він закінчить цю справу, якщо ми дозволимо, якщо ми не відрічемось, якщо ми не проженемо його зі свого життя, Бог закінчить цю справу. І дуже гарний приклад для нас оцієї довіри Богу – це сам Авраам. В книзі Буття, 12 розділ, перші два вірша прочитаю. «Сказав Господь Авраамові: піди із землі своєї, від рідні своєї, із дому батька свого, у землю, що я покажу тобі. І я зроблю від тебе народ великий, і благословлю тебе, і звеличу ім'я твоє, і будеш благословінням». Ви коли-небудь звертали увагу Бог от на ці слова, які він каже Аврааму? Спочатку піди із землі своєї. Да, ну встань, іди в іншу країну. Да? А тепер від рідні своєї. Знаєте, перші богослови церкви, вони дивились духовно на це. І свідчать, що не просто від рідні відректися, від братів, від сестер, ні, з ним навіть батько пішов його. І Авраам взяв усе своє майно, цілі каравани верблюдів, віслюків були навантажені, і всі раби його, вся сім'я його, всі отари овець там, і що в нього там іще було, все пішло з ним. А що ж тоді мається на увазі від рідні своєї і з дому батька свого?
А мається в сенсі, що відрічись від себе, від свого минулого, від того, що в тебе було раніше, від свого життя. Бо я хочу тобі дати щось інше, інше життя, краще життя. І я поведу тебе в землю якусь, невідомо яку землю. І там у тебе буде потомство твоє. І ти будеш благословінням для всіх народів, тобто для нас з вами сьогодні. Для всіх буде благословінням. Знаєте, як це важко було зробити? Більше тисячі кілометрів треба було пройти Аврааму. Це не те, що сьогодні сів на літак або на поїзд і поїхав. Або на автобус. Ні. Представте, йти з дітьми, з отарами овець, йти навкруги Аравійської пустині. Наскільки з собою треба їжі нести, десь її треба купувати буде, воду для всього сімейства свого, для усіх верблюдів, віслюків, і їжу, і воду, і багато-багато чого. Стефан, перший диакон церкви, який був замучений, який був присутній при цьому апостол Павло, він у своїй проповіді до народу він сказав таку думку, що Авраам, поки йшов туди, він зайшов, був у Харан. Там помер його батько. І історики вважають, що він у Харані пробув 5 років, а потім знову вирушив у цю подорож. Тобто ця подорож могла бути десь близько 10 років. Щоб прийти просто, да, ти встань і піди, а я там тобі зроблю. Але це дуже-дуже важко було, друзі. Багато років йти, можливо, чути незадоволення рідних. По його шляху всі питають, куди ти йдеш, куди мандруєш, а це Восток, Схід, друзі. Там завжди всі розпитують, і треба поговорити, треба дати відповідь. Там люди дуже-дуже спілкуються, і їм дуже цікаво, що відбувається. Чому так людина, куди вона так іде, таким караваном великим? Але треба мати цю віру, цю довіру. Бог сказав, і я піду. Можливо, прийдеться рік, два, три терпіти. Ми не знаємо, скільки треба. Не знаємо, коли закінчиться війна, не знаємо, коли закінчаться ці обстріли, не знаємо, коли прийде спокій.
Ми міркували, щоб закінчився карантин, да? Закінчився карантин, почалася війна. Закінчиться війна, ми не знаємо, що далі буде. Економісти кажуть, що буде дуже-дуже важка економічна ситуація у нашій країні. І, можливо, так як ми сьогодні маємо їжу і одежу, такого не буде. Можливо, і пенсії не буде. Тому що нічого буде платити. Зараз допомагають, а потім незвісно, що буде. Але, друзі, в нас є Бог. Є той, хто каже, тільки я знаю наміри про вас. У мене є план для кожного із вас. І цей план добрий. Цей план для того, щоб ви мали тверду впевненість у своєму майбутньому. Вам тільки щось треба робити. Перше, це довіряти Богові. Це війти в цей план і виконувати його. І далі він каже, і кликатимете до мене, да? І підете, і помолитеся мені, я почую вас, і будете шукати мене, і знайдете, якщо шукатимете мене всім серцем своїм. Я вам дам знати себе. Да, дам вам знайти себе. Ви знайдете мене. Ізраїльському народу треба було покаяння. Треба було смирення перед Богом. Ми знаємо, що нашому народу треба покаяння. Треба доносити до них Євангеліє, цю вістку спасіння, щоб багато людей почули за них. Але треба молитись за свій народ сьогодні. Як тут написано, кликатиме, да? Тобто кричатиме, звати будете мене, щоб я почув вас. Що я дійсно почув ваше волання, що я почув ваш крик, що почув ваші страждання, що ви дійсно бажаєте нового життя, не просто життя тут на землі, а ви очікуєте мене, очікаєте Божого спасіння. Тому що багато навіть віруючих людей, вони просто моляться, щоб гарно тут жилось, да і все на землі. Як багато дітей моляться, да? Боже, щоб у нас було все добре. І все. Оце три слова. Щоб було все добре, щоб було все гарно у нас. Щоб все було хорошо.
А дальше что? Ну все хорошо здесь на земле, дальше что? Це питання задає Бог кожному з нас. Далі що? А далі вічність. І від кожного з нас залежить, де ми проведемо цю вічність. Бог через Ісуса Христа зробив все для цього необхідне, тому нам треба шукати Бога, довіряти Божому плану, навіть якщо наше життя здається дуже темним і не завжди зрозуміло, що буде. Не слухати ложних пророків, які сьогодні є, які пророкували Ізраїлю, що та, нічого не буде, зараз всі повернетесь на свою землю. А Бог каже Єремії, піди і скажи 70 років полону. І вони тебе не будуть слухати, а ти іди і кажи. І він іде і каже їм. Треба шукати Бога, друзі, всім серцем своїм. Бо надія та віра – це єдине гарантоване, що ми маємо сьогодні від Ісуса Христа. Ми знаємо, що ми в Його плані. Нехай Він нас благословить, щоб ми всі досягли майбутнього. Амінь. Давайте помолимось.